Відчути себе учнем ще в дитячому садку і без стресу розпочати шкільне життя навчать у львівській початковій школі «Політехнік Еколенд». Головне, тут подбають про емоційний комфорт дошкільнят і підготують до справжнього навчального процесу. Уже другий рік в Еколенді практикують цикл адаптаційних занять для майбутніх першокласників. Тут дітки мають змогу поєднувати навчання з іграми. Так швидко і без втоми засвоюється потрібна інформація. Без уваги не залишають й батьків. Для них організовують тренінги і консультації.
Процес адаптації до шкільного життя дітей шестирічного віку дуже є складним. Для того, щоб полегшити цей процес, у школах проводяться адаптаційні заняття для першокласників. Дитина має відчути себе у ролі учня, має познайомитися з майбутнім вчителем, з майбутнім колективом. Також є дуже важливим пояснити батькам про психологічні особливості шестирічної дитини. Для того в закладі в нас проводяться психологічні тренінги для батьків. Це поради батькам першокласників.
Батьки отримують поради, як вирішити конфлікти без насильства. Такі тренінги користуються підвищеною популярністю.
Нам подобається відношення працівників еколенду, вчителів, психологів, адміністраторів. Всі дуже радужно і дуже добродушно відносяться до дитини, навчають, намагаються допомогти, пояснити і зробити все для того, щоб дитині було комфортно. Коли ми йшли в перший клас, ми вже вміли читати, писати навіть писаними буквами. Це вже про щось говорить. Дитина йшла повністю підготовлена до школи, тому перший клас для нас зовсім не був складним. Ми його зараз закінчуємо з великою радістю, і в нас не було такого дуже великого стресу.
На адаптаційних заняттях дітки навчаються віком 6 років. У нас є такі предмети, як логіко-математичний розвиток, розвиток мислення і мовлення, і також готуємо руку до письма. Це заняття, які тривають 30 хвилин, це короткотривалі. Так як діти дошкільного віку, в них заняття в такій ігровій формі, і у нас всі заняття відбуваються в ігровій формі. Між заняттями 10 хвилин перерви. Коли у нас є перерва, ми на перерві проводимо такі різні рухливі ігри, щоб діти трошечки розслабилися.
Емоційний комфорт і доброзичлива атмосфера закладу дають свої результати. Діти не за віком, розвинуті і вирішують непрості завдання.